Хочу в першу чергу подякувати за постійну підтримку 137-го батальйону територіальної оборони. Дякуючи громадам і Бориспільській громаді, в першу чергу, ми достойно виконали бойові завдання на передовій в районі Кліщіївки, Андріївки. Повернулися не всі. Жаль хлопців, багато Бориспільської громади, багато безвісті пропали. Ви знаєте, війна продовжується, і та субвенція 3 мільйони, яка виділила Бориспільська громада, відповідно піде на закупку дронів, засобів зв'язку, в першу чергу. Тому що сьогодні війна – це війна технологій, війна комунікацій. Чим краще ми будемо оснащені, тим успіх буде краще. Взагалі скажу за батальйон, пишаюся служити в 137-му батальйоні. Ми не залишили ні одної позиції, ми не відступили ні на крок, виконуючи 5 місяців на нулі бойові завдання. На сьогоднішній день батальйон відновлюється, і я через засоби масової інформації запрошую до нас на службу. Є механізм, по якому хто забажає служити в нас. Ці люди, які в ДФТГ проявили себе з найкращої сторони. Я дякую громадянам, які виконували обов'язки і виконують обов'язки в ДФТГ, вони якраз є нашим резервом. Запрошую на спільну службу. Батальйон буде відновлюватись і десь, дасть Бог, під весну будемо виходити знову на ведення бойових дій. Тому, панове козаки, дорогі козачки, я запрошую наш прекрасний підрозділ. Не соромно говорити за 137-й. І я впевнений, дякуючи громадам, дякуючи військовослужбовцям, органам самоуправління, поліції, всім службам, ми переможемо. Ми однозначно переможемо. Термін до перемоги вже, я думаю, менший, той, що ми вже пройшли, воюючи з цим ненависним ворогом. Зрозуміть, ви знаєте, я побував на Харківщині, Донеччині. Вони йдуть нас, щоб знищити, знищити повністю. Як націю, як народ, як державу.
Просто знищити, зайняти наше житло, забрати наше підприємство. Я сам аграрій, я бачив на сході, що вони роблять із підприємств. Буквально ось товариш їздив, Міндобрива спасали на Лимані, розбили аграрне підприємство вщент, техніка, зерно, мінеральні добрива, все край неба лежить і дощем покривається. Ми повинні перемогти в будь-якому випадку їх, тому що вони нас ідуть знищувати. Тому, брати і сестри, я бажаю вам кріпості, впевненості. Бажаю, щоб у вас були завжди гроші у громаді, ви нам допомагали. А разом ми сила і разом переможемо. Дякую і дай Боже щастя.